Шановне товариство, ми тут з колегами Михайлом Бондарем і Юлією Яцик і з багатьма людьми, які підтримують регулярно всіх наших військовослужбовців, зараз знаходимося в печерному суді. Буквально щойно перервали засідання, тому що суддя не захотіла слухати адвоката, всю інформацію, де що як відбувалося щодо несправедливості тих чи інших звинувачень з огляду на театр бойових дій, з огляду на самі локації, з огляду на можливості, спроможності, а зрештою і на відсутності фортифікацій, які мали забезпечити не полковник Лапін, а військові адміністрації. Зараз вона взяла, перервала засідання і закрила його. Ми наголошуємо на тому, що ми, як народні депутати, які прийшли взяти на поруки полковника Лапіна, маємо мати доступ до цього засідання, маємо там бути. Вона прийняла рішення, що воно повністю закрите, і те, що у нас є доступ до державної таємниці, їй не указ. Я багато що можу говорити, але я би дуже хотіла, щоб мої колеги також прокоментували те, що зараз відбувається, і взагалі цю ситуацію з переслідуванням бойових офіцерів.
Доброго дня всім, хто дивиться. Дійсно, ми і Юлія Яцик, і я на минулих засіданнях ми говорили якраз про те, що встановила тимчасова спеціальна комісія по фортифікаціях і безпілотниках, де я є секретарем, що фактично кошти були виділені на військові адміністрації, і вони мали забезпечити будівництво якраз фортифікацій. То, що адвокати доводять в суді, що підрозділ робив все можливе під обстрілами, постійними обстрілами і окопувався як міг, без техніки, без матеріалів, без нічого, це, на жаль, суд не хоче слухати і виконує вказівку швидше всього з Офісу президента, де Єрмак і Татаров вже не перше судилище роблять над нашими військовими. Тому ми тут, ми будемо добиватися, щоб відпустили бойових командирів на поруки. Вони неодноразово заявляють, що готові спростовувати всі оці звинувачення, які їм пред'являють, але бути, як то кажуть, не закритими в клітці, щоб не деморалізувати хлопців і дівчат, які зараз на фронті, показуючи їм всім, що от таке судилище відбувається, надівають кайданки, не дивлячись на те, що людина старша за віком, що здоров'я вже не таке, як потрібно, тому що по Іллі Лапіну ми чітко, чітко знаємо, скільки він під час обстрілів втратив здоров'я, і попереднє судилище, якраз засідання, показали, які тиски були там 200 на 100, і що йому потрібно якраз стаціонарне лікування. Але, на жаль, судді це не чують, і от для цього, щоб якось без свідків, без камер обмежувати, в тому числі, напевно, що і адвокатів, роблять закриті судилища.
Дякую. Юлія, прокоментуйте, будь ласка, ви фаховий юрист, фаховий адвокат, взагалі оцю всю справу і що з тим всім відбувається.
Ну, по-перше, Ілля Євгенович підозрюється у вчиненні двох кримінальних правопорушень. Одне з них не тяжке, інше тяжке – це самовільне залишення зони бойових дій і відмова від вчинення бойових дій.
Це явно не про нього.
Звісно, але можна звинуватити будь-кого будь-в чому. І саме для того суд при обранні запобіжного заходу повинен перевірити обґрунтованість підозри. І саме тут ми побачили, що суддя взагалі не зацікавлена перевіряти ті факти, які відбувалися. Сторона захисту багато, багато доводів навела про відсутність в діях Іллі Євгеновича складу кримінального правопорушення.
Ліворуч, будь ласка. Ліворуч сюди. Конвоювання буде проходити.
Ага, і тобто його вже виводять звідси, та? Чи його виводять поїсти, чи що?
Ну, ми ж не знаємо, що його, чого його виводять. Будь ласка.
Та, туди передислокація. А суддя звалила. Так, нас просять передислокуватися. Зараз Юлія продовжить коментар, тому що пана полковника хочуть вивести. Ми не знаємо, чи це буде продовження засідання, чи це буде перерва в засіданні, чи його будуть закривати, це незрозуміло.
Ви боїтеся людей більше, ніж полковник Лапін боїться людей.
А полковнику Лапіну нема чого людей боятися.
Це вони бояться людей.
9 чоловік на одного хворого Лапіна, 9 поліцейських у залі. І плюс ще чоловік 5 у коридорі. І досі.
Пане полковнику, тримайтеся!
Ми з вами! Героям слава! І військовим до 60 можна захищати, а поліцейським лише до 45. Це все чичі, це все не чичі, це все нормально.
Отже, зараз ми не знаємо, в яку сторону буде розвиватися ця ситуація. Маємо якусь дивну перерву у самому засіданні, але я хочу, щоб Юлія завершила коментар того, те, що вона розпочала. Прошу.
Ну, я якраз говорила саме про те, що можна будь-кого будь-в чому звинуватити, да? Наприклад, в умисному вбивстві. Але якщо не буде фактів, які підтверджують дійсно обґрунтованість підозри, то і запобіжний захід у вигляді тримання під вартою найбільш суворий такий, його застосовувати не можна. І саме тому, на мою суб'єктивну думку, да, сторона обвинувачення, прокурор приліпив оцю 429-ту просто для того, щоб фактично утримувати Іллю Євгеновича під вартою. Хоча вона абсолютно спростовується, хоча б в тому, що його підрозділ, цей 415-й батальйон, Був підпорядкований 125-й бригаді ТРО, а за законом про основи нацспротиву підрозділи територіальної оборони взагалі не мають права і не повинні виконувати бойові завдання, а саме приймати участь в бойових діях. А цей батальйон приймав участь в бойових діях. Тому тут потрібно розбиратися, а чому ж ТРО кинули напередок виконувати, здійснювати відсіч збройній агресії.
І ще й при майже нульовому забезпеченні.
Вони повинні підготувати, да, почву, плацдарм для ЗСУ, але не виконувати ці дії. Тому ця стаття фактично натягнута за вуха. Більш того, до нього застосовується найбільш такий суворий запобіжний захід, як для військовослужбовця. Проте на момент порушення кримінальної справи, обрання запобіжного заходу, проведення слідчих дій, він не був військовослужбовцем. Всі знають про те, що він за станом, за віком не мав можливості укласти контракт чи бути мобілізованим, і лише за рішенням міністра оборони його там на певний час долучили до Збройних сил за контрактом, і він виконував обов'язки. Але на момент обрання запобіжного заходу він не був військовослужбовцем. А тому просто немає юридичних підстав для такого суворого запобіжного заходу.
Тому не було сенсу в такому запобіжному.
І більше того, вже є багато рішень ЄСПЛ про те, що навіть такі тяжкі злочини, да, підозра у тяжких злочинах, тероризм, підрив основ держави, да, будь-які злочини проти держави і основ національної безпеки, вони не є самі по собі підставою для обрання запобіжного заходу. Повинні бути ризики і загрози для слідства. А які ризики і загрози для слідства він несе? Спілкуватися там з кимось з свідків, ще якимось чином він не може, будучи, наприклад, на домашньому арешті. Можна застосувати домашній арешт в будь-якому разі. В умовах тримання під вартою він не може отримувати належну медичну допомогу. Минулого разу ми в суді пробули до першої години ночі, йому двічі викликали швидку через стан його здоров'я. І зараз він перебуває в установі, медичній установі, установі виконання покарань, яка не може надати йому необхідну медичну допомогу. Тому всі підстави для зміни запобіжного заходу існують, абсолютно всі. Проте немає політичної волі. Або навпаки є воля вчинити щось незаконне по відношенню до пана Ляпіна.
Дякую.
Пані Юля, чому ви?
І дивіться, і тут я можу наголосити на такі дуже важливі речі. Троє народних депутатів – Михайло Бондар, Юлія Яцик і я, Софія Федина, прийшли взяти на поруки полковника Іллю Лапіна. Але по тому, як зараз суддя, яку вона істерику закотила, коли їй адвокат показував конкретні дані, конкретні території, конкретні позиції, конкретні особливості ландшафту там, де безпосередньо відбувалися бойові дії, пояснював, чому полковник Лапін щось міг зробити, а щось не міг зробити. В неї явно почалася істерика, вона люта, як мігера, вилетіла із зали засідань. І от на даний момент ми просто не знаємо, чи вона продовжить це засідання, чи ще щось, тому що пана полковника вивели із судової зали. Я думаю, що їй або приходили смски, або зверху дзвінки із Офісу президента, щоб вона не розглядала справу так, як вона має розглядати її, а щоб вона просто дала те рішення, яке потрібно Офісу президента. І наостанок я нагадаю ще одну найважливішу річ. Полковнику Лапіну інкримінують те, що він недостатньо оцінив територію, те, що він недостатньо підготувався, недостатньо фортифікації, недостатня оборона. В даному випадку ще раз і ще раз Зеленський має отримати повну міру за непідготовку України до відбиття повномасштабного вторгнення. І поки не сидить Зеленський, не має сидіти жоден із військових, тому що військові захищають українську державу, захищають зараз навіть цю конкретну суддю і нещасного луганського прокурора.